І далі у нас надзвичайно щемна історія. Вони загубили одне одного у перший день повномасштабного вторгнення. Собака-поводир злякалася вибухів і втекла від Сергія усі два роки. Він шукав її по соцмережах, давав оголошення на телебаченні.
А пса прихистив військовий, і весь цей час вони їздили на завдання разом, аж поки боєць випадково не потрапив на оголошення Сергія. Що було далі, Софія Москаленко розповість.
Неси, моя доча, неси, неси. Неси, неси, неси. Ай, молодец, умница.
Сергій хвалить Плюшу за кожну виконану команду та без перестанку гладить. Після двох років, які провели нарізно, і досі не може повірити, що його собака таки знайшлася. Один одного вони втратили у перший день повномасштабного вторгнення. Тоді були у кінологічному центрі на Київщині, як раптом почався ракетний обстріл.
Вранці я проснувся від того, що взриви, от, окна вилітають, двері вилітають, огонь, люди кричать, бігають. От. Я Плюша, а Плюші нема. Злякалася, от, і куди глаза глядять, побіжала.
Сергій втратив зір у вісімнадцять років через травму на підприємстві. Тож Плюша для нього була не лише улюбленою собакою, а й можливістю жити повноцінно.
Я забув, що я не бачу. Тобто це були мої пушисті глаза. На морях був, і в гори, да, покорили саму високу вершину в Україні Говерлу.
Чоловік згадує, одразу кинувся шукати Плюшу, але собаки ніде не було. Писав у соцмережах та давав оголошення на телебаченні.
Мене така от депресія накрила. Ну, з Плюша я мог піти куди хоч, що хоч зробити, а тут, скажімо, не можу. Вийшов з під'їзду і куди йти.
Аби допомогти Сергію впоратися з бідою, кінологиня з Харкова привезла чоловікові іншого собаку – вівчарку Накіра.
Потихеньку взяв трость і ми з ним пішли. От. І так потроху-потроху я його е, вивчив.
І хоч полюбив Накіра теж, зізнається, завжди згадував свою Плюшу, аж поки одного дня не отримав дзвінок від знайомого кінолога.
Каже: Сережа, у тебе чіп Плюші настався. Кажу, у мене всі документи є, всі, все осталося. Каже, е, возможно, Плюша е, знайшлася. Вони продиктували, я звірив, і всі цифри е, сів- сов- совпали.
Виявилося, що собаку на дорозі підібрав військовий. І з тих пір Плюша супроводжувала бійця, поки в один день той випадково не побачив оголошення в інтернеті.
Вона мене сразу впізнала. От, було много емоцій, много переживаний, слез і радості одновременно.
Плюша стала більш настороженою, ніж до Великої війни. А ще, каже Сергій, злякався, що шерсті на спині немає. Але військові заспокоїли – це не наслідок бойової травми.
Вона десь влізла в солідол, людей вони її побрили.
А от Накір, вівчарка Сергія, Плюші спочатку був не радий, згадує чоловік. Хоча зараз вони потоваришували і за любов хазяїна не сперечаються.
У мене тепер четверо глаз. Дві собаки – це взагалі супер.
Нині Сергій з двома своїми улюбленцями готується їхати в Одесу, навчати інших собак-поводирів. Мріє, аби у кожного, хто втратив зір, був такий друг, як Накір чи Плюша. З Дніпропетровської області Софія Москаленко, Євгеній Лопатніченко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.